Всім привіт! Сьогодні швиденько хочу залишити свій відгук про гель-лаки, які я тестувала, мабуть, місяць, якщо не більше, тому що я їх отримала ще в грудні. Ось таку колекцію Купі у Віті. Скажу одразу, мене зацікавила дуже назва. Я коли побачила, я одразу, знаєте, яка перша думка, я правильно прочитала чи я неправильно прочитала? Зараз піду, подивлюсь на сторінки та послухаю, як озвучують дівчата. І таки так, Купі у Віті. Ну, мені стало цікаво. Це новий бренд, але він такий яскравий, а власник такий енергійний, цікава персона, тому я не втрималася і вирішила замовити. Так ось такій сумочці прийшла мені база і топ. Ну, звісно, там ще були цукерочки, але донька їх уже трішечки над'їла, не втрималася, довго чекала. Замовила я дві колекції. Колекція, звісно, червоних відтінків, тому що День Святого Валентина, я ще тоді подумала, що вони будуть дуже-дуже популярними. Покажу, які вони в роботі. І колекцію «Високий каблучок, високі стандарти». Тому мені було цікаво. Червона, значить, отже, головна. Тиша в залі, я виходжу. <laughs> Ну, прикольно, прикольна ідея, прикольні колекції, задумки, і саме такий стиль, така подача дуже сильно підкупає. Але ж залишається питання, наскільки вони якісні, тому що коли тільки починаєш щось робити, воно не завжди виходить на 100%. Тому далі покажу трішки, як же насправді ці гель-лаки у роботі.
До замовлення ввійшли база та топ, і що я хочу сказати. База середньої консистенції, еластична, підійде під всі види покриття. Топ-моноліт має рідку консистенцію, без УФ-фільтрів, тому ідеально підходить для покриття темних відтінків. Колекція «Високий каблук і високі стандарти» має 5 пігментованих гель-лаків. Я спеціально її обрала для того, щоб затестити один з найпроблемніших відтінків – чорний. І як бачите, все просохло просто ідеально. До речі, нанесла я його в один шар. Всі наступні відтінки також нанеслися в один шар. Хоча, якщо чесно, я коли відкрила першу пляшечку, то думала, що доведеться викладати у два шари. Гель-лаки мають зручну рідку консистенцію для роботи, не полосять, швидко розрівнюються і не розтікаються. Червоні також можна нанести в один тонкий шар, але для того, щоб передати оцю глибину та соковитість кольору, краще це зробити в два. Абсолютно всі гель-лаки полімеризуються в лампі без проблем, а також вони дуже зручні в роботі.
Тому на завершення огляду хочу сказати, що коли я замовила ці дві колекції, то, скажімо так, я не прогадала, вони дуже-дуже класні. Знаєте, що ще мені дуже сподобалося у цього бренду? Ну, помимо того, що кожна колекція має цікаву назву, цікаву подачу, все таке. Те, що відтінки, вони не знаєте, от є стандартні відтінки, а тут дуже незвичайні, цікаві відтінки. От оцей підкупає. До цього всього видно, що підійшли ґрунтовно і з якоюсь, як це правильно, родзинкою сказати можна, з якимось баченням, якоюсь індивідуальністю до кожного кольору. Тому всім рекомендую спробувати у роботі саме цей бренд.